Псяче питання нікуди не зникло і може мати неочікуване продовження. Йдеться про смертельний випадок молодої жінки через укус скаженої собаки. А щоб дізнатися, зараз же ставте вподобайку цьому відео та підписуйтесь на першу студію Бердичів. Отож, виявлений пес зі сказом в мікрорайоні м'ясокомбінату і запровадження місячного карантину не залишився непомічений бердичівськими правоохоронцями. У цій справі досі відбуваються слідчі дії.
Так, з приводу подій, які мали місце влітку поточного року, слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, це службова недбалість. Тобто зараз встановлюється коло осіб, які можуть бути причетні до того, що не виконували покладені на них службові обов'язки з приводу контролю за безпритульними собаками.
Нам відомо зі статистики міського травмпункту про більше ніж дві сотні випадків покусаних людей. А тому я поцікавився у правоохоронців, а скільки звернень бердичівлян було з цього приводу в поліцію.
До поліції надійшло два повідомлення. Це укус твариною жінки, внаслідок чого остання померла. І друге звернення – це покусана дитина. Але між собою дані звернення не пов'язані, так як тварина вкусила жінку за межами Бердичева, тобто у Бердичівському районі, а дитину покусала в одному з мікрорайонів міста Бердичева.
Отож, після визначення кола осіб, які мали здійснювати контроль за безпритульними псами, хтось може бути притягнутий до відповідальності за службову недбалість. Підписуйтесь на першу студію Бердичів і напишіть нам в коментарях під цим відео, чим, на вашу думку, завершиться ця справа і хто мав би відповісти за смерть від сказу в нашому місті. Бережіть себе, будьте розумахами, і все буде Україна!